І всім привіт! Це я, Аня Аватар, і сьогодні ви побачите відео, як в нас появився новий питомець в Аватар Ворлді. І поки ви дивитеся відео, не забудьте поставити лайк і підписатися. І можемо починати. Мама, йдемо з Роксаною гуляти. О, хорошо. Тільки візьми з собою телефон, якщо щось буде. Хорошо. Я вже візьму твій. Та, в принципі, в мене ще один телефон, ну там, ну тут разний цей. Ладно, я взяла. Хорошо. Пішли. Пішли. Типа вони розговорять. Так в мене така сама, тебе вже така сама сумочка була. Да, в мене була така сама сумочка. Ти чула якийсь лай? Да, чула, а що це? Щас подивлюсь. <gasps> Якийсь, ой, який щеночок. Реально, подиви, такий мілашечко. Може, заберемо його собі? Та нам не розрішать. Так позвони, спитайся в мами. Хорошо. Да, то в мене взагалі ніколи не було. Ну, тільки коли я стала вашою, то в мене вже були всі собаки, коти. О, так я теж хочу вже другу собаку. Кстати, мені розрішили, якщо я буду получати одні п'ятірки. Так ти ще так получаєш. Ну, я теж получаю п'ятірки. Так нам розрішили точно. Ну да. Щас позвоню. Так. Алло, мам, тут бездомний щенок з коробкою вещей. Заберемо його собі. Да, конечно, можна. О, дякую. Нам розрішили. Наконец-то, давай беремо коробки. Ти, в общем, бери коробки. Ти, в общем, бери ось цю партію коробок, а я ось цю візьму. Хорошо, пішли. Через декілька хвилин. Так, чого вони додому не йдуть? Вроді би ми сказали, якась там собачка бездомна. Я розрішила, бо вони ж вроді би цей не двоєшниці. Так, коли ж вони прийдуть з тими? Там вроді би одна маленька собачечка в торбочці і декілька маленьких коробочок. Щас подивимося. Ми тут. Да, ми тут. Що?
Що? Що така велика такі великі коробки? Ну, щінок то няшний так, ми його візьмемо з собою. У нас буде щіночок! Да, в нас буде щіночок. Да, але стільки коробок. Так потім викинемо їх кудись. Тут куча вещей зато є для нього. Ну ладно, давайте. Ви хоч покажіть, що в тих коробках. Хорошо, зараз подивимося першу коробочку. Да, зараз будемо дивитися першу коробочку. Ого, скільки тут всього. Тут така от є подушечка прикольна. Поки що сюди її положимо. Так, далі тут є такий домик, ну, то есть будочка така от. Не знаю, поки що сюди поставимо, нехай поки що тут буде. Далі отака лежаночка. Ого, яка вона ну класна. Ти вважаєш, що обична якась лежанка буде для тебе няш, тут навіть няшніше, ніж цей песик? Ну, ні, песик все одно няшніше, ніж ця лежанка. Це ж просто лежанка. Йому сподобалась лежаночка, так що далі сумочка така от переноска. Та далі давай рейся. Так. О, тут і такі от мисочки прикольні. Ще одяг тут є. Більше тут в цій коробці нічого немає. Жалко, що вже нічого немає. Так, далі давайте. Давайте тепер цю коробочку відкриємо. Так, тут почти все то саме. Ну так дивіться, давайте. Тут опять ця подушка, поки що її сюди опять положимо, потім це все розкладемо по місцям. Ой, тут баг случився якийсь. А, картина пропала. Так, опять ця сумочка, похоже. О, тут така от даже трішки класніша. Але це все буде для наших собак і котів. О, так тут цьому є телефончик. Покажи який. Катя, якщо хочете, забирайте цей телефончик. Я там бачу, підгляділа ще в одну коробку, там теж такі телефончики. Ого, класно, давай подивимося, що там. Дуже класний, тут ще на обої собачка. А, тут далі це є мисочки. І отакий от теж будочка, ну, поки що положимо сюди. І опять одяг. Все, цю коробку ми розпакували. <clears throat> Так. Стоп, а вроде би ще ж коробочка була. Ми її десь оставили. Ми її на вулицю оставили. Розпакуємо вже її пізніше. Далі тепер ось. Ой. Далі ось ця коробочка. Хорошо, дивіться в цій коробочці, що тут. О, тут така от ванночка прикольна.
Ми отакі от що. А, це сумочка, щоб цей органайзер. О, тут можна все такі штучки робити. Пізніше зробимо. Хорошо. О, тут таке зеркальце для собачок. Ось ще отаке все. О, тут куча одягу для них, подивись скільки. І сумочка є, корми. І, в принципі, все. Зараз будемо це все розставляти. Я тільки що ще збігала на вулицю. Ой, я тільки що ще збігала на вулицю і забрала цю коробочку, це що ми потеряли. О, хорошо, зараз подивимося, що в ній. О, тут велика лежанка, подивіться, яка величезна. І ще телефончик. Можна це буде мій? Да. А це мій, значить, буде. О, ну хорошо. Так. Отака от будочка. Наче як на якійсь фермі. Угу. Хоча у нас навіть не фермерські собаки. Так, подушка і одяг. І ще така от сумочка і мисочки. В общем, ми все розпакували. Все ми розпакували? Да, ми все розпакували. Більше коробки немає, нічого немає. А, ну так зараз ми маємо прибрати чуть-чуть тут від цих коробок і цього всього. А, ну хорошо. Через пару годин, коли вони все зробили. Так, діти, вам сподобалось, що у вас тепер буде нова тваринка?
Я дуже сподобалось. Тепер у нас буде новий песик. На з платного пака.
Да.
Ой. Ой, мамі смішно. Ой, не лизи мене, не надо. Ой, хватит, все.
Так, ще подивлюсь кое-що. Так, що це? Так, що це таке? Євушка. Що це таке? Чого всі половина наших питомців в переносці? Та ні. Ой. Ой.
Ой! Це просто
Гралася. Все, знімаю з переноски, зараз будемо дивитися їхню реакцію на нового питомця.
Ладно. Все. Все, не стало всіх питомців.
Ну і хорошо. А для вас, мої підписники, я роблю, ну, опитування, яке ім'я зроби, яке ім'я ви порадите для собачки. Пишіть у коментарях ідеї імен для пьосика, для ось цього нового питомця, а я подивлюсь і виберу саме круте і красиве. Всім па-па!
Через пару годин, коли вони все зробили. Так, діти, вам сподобалось, що у вас тепер буде нова тваринка?
Я дуже сподобалось. Тепер у нас буде новий песик.
Носи з платного пака. Да.
Ой. Ой, мамі смісто. Ой, не вези мене, не надо. Ой, хватит, все.
Так, ще подивлюсь кое-що. Так, що це? Так, що це таке? Євушка. Що це таке? Чого всі половина наших питомців в переносці? Та ні. Ой. Ой.
Ой!
Це просто гралося. Все, знімаю з переноски, зараз будемо дивитися їхню реакцію на нового питомця.
Ладно. Все. Все, не стало всіх питомців.
Ну і хорошо. А для вас, мої підписники, я роблю, ну, опитування, яке ім'я зроби, яке ім'я ви порадите для собачки. Пишіть у коментарях ідеї імен для пьосика, для ось цього нового питомця, а я подивлюсь і виберу саме круте і красиве. Всім па-па!
За кадром. О, я щось пропустив. Конечно, пропустив. А фу. Ти пропустив синочка. Подивіться, наш новий питомець. Ім'я поки що у нього немає. Підписники напишуть в коментарях, яке в нього буде ім'я. А понятно, а думаю, що тут кути все його скидали. Це його весь світ, і останніх усіх питомців буде. Ого. Хоч без таки я вас не ну топчик. Нічого його ти що? Ладно.